Всім привіт! З вами Антошка Роблокс і Майнкрафт. І сьогодні ми будемо грати Роблокс. І ми будемо збігати зі страшної голови, яка буде охотитися за нами в лабіринті. Тому ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Вона зверху. І так, ми йдемо на перший stage. Тому давайте починаємо. Перший stage у нас такий. Ой, легенький, сказати. І ось ця голова, яка за нами гониться. Червоні штуки — це наші сейф-зони. Пишіть ай-яй-яй, кльові, цікаві коментарі. Я помер. І ми будемо. Ну добре, зараз спробуємо ще раз пройти. <clears throat> Так, сюди, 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 сюди. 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 Ось так. Ну, давайте сюди. Упс, не сюди. Сюди. І так ми зараз тут є ж. А, ні, тут немає чекпоінту. Ну, нам треба от сюди. Так, у нас тут перший чекпоінт. А, зараз о, тільки зараз порухалось. Ё-моё, нічого собі. Яка гігантська голова. Ставте лайки, хто любить Україну. І тут нашу. Ну, конечно. І ми збираємо і йдемо на другий stage. В ігрі тут всього 11 чи 12 стейджів, а фінальне це бос буде. Так, ми заспавнили. А, оцей. Упс, упс, так біжим, біжим. Ай-яй-яй, куди я? Оп-оп-оп. Ось сюди біжим. По стрілочкам. Так, тут є в нас чекпоінт.
Упс. Ой, що я не програв. І тут такі штуки, тут є такі спеціальні ускорення, які треба не попастися, ай, голові, я, ні, я їй попався. Ще, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, що це за голова взагалі. Вона така страх. Так, нам тут треба прямо. Там ловушка. Тобто пастка. Ой, тут починається. А сюди я спробую обійти. Ой-ой-ой-ой-ой, тут голова. Тут і нема. О, паркур. О, вона через текстуру просто з'явилася. О, почекай. Ахаха, нубяра. Ця голова нубік впала. Упс. А як вона мене вбила? Блін, не встиг. Нуб. Так, спробуємо. І ми йдемо на третій stage. На третій. Ну тут же буде трохи посложніше. Бо голов дуже багато. Ё-моё, ё-моё, ё-моё. Ать. Що це за раннер? Мені треба сюди йти. Бо тут мене чекає сейф-зона. О, друга сейф-зона. Кльово. Бжим, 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 бжим. Нубік не зміг мене спіймати.
Стройна голова. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Сюди. О, ні, це дуже важкий. Тут голови просто із-за углів появляються. Ну, от бачите, я вон помер. Упс. Упс. Пригаємо. Ну, тобі ж голови. Чекпоінт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Скоріше йдемо сюди. Опа. Все, і ми пройшли, ми йдемо на stage 4. Це, я думаю, буде якийсь там скляний лабіринт. Це дуже. Да, скляний. А, ні, не скляний. Це перепутав. Ё-моё. Як? Давай, давай, давай. Паркуримо. І тому. О, знову так, сюди. Ні, там була ловушка. Там нема проходу. Посередині. Посередині там голова, але там теж немає. Значить, оця двері. Спробуй піти вон сюди. О, чекпоінт. Ось так, ось так, ось так. Біжимо за цим. Пс. Ми пропустили двері. Ага.
Ой, ні, я впав. Я запереживався. Ну, нічого страшного. Таке зі всіма буває. Да, ми йдемо на п'ятий stage. І це буде круто. Давайте на цьому вже будемо закінчувати наш відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Антошка Роблокс Майнкрафт. Всім пока-пока.